Дуже складна ситуація в районі Курахового. Найбільше атак приходиться окупантів саме на цей відтинок. Противник рветься до міста і ТЕЦ. За інформацією аналітиків «Інформспротиву», на цьому е, відтинку оперує до тридцяти тисяч особового складу Р Ф, майже двісті п'ятдесят танків і до сотні систем залпового вогню. Механізовані штурми саме біля Курахового. Ворог не полишає намірів і спроб штурмувати напрямок, застосовується бронетехніка з десантом. Щотижня наші десантники палять колони з противником, але вони все одно пруть і намагаються просунутися. Попри велику кількість втрат, противник все ж таки має дещо просування в Острівському, а також від окупованої Максимільянівки. У напрямку Мар'їнки, Курахова на відтинку противник силами восьмої загальновійськової армії прорвав нашу оборону в тактичній зоні і просунувся на глибину до шести-семи кілометрів, якраз захопивши ось цю Максимільянівку. Е, якщо зважити на ситуацію, то з півночі тисне від окупованої Курахівки на Іллінку у бік каскаду озер і водосховища, з півдня в районі е, Перемоги. Е, також варто відзначити, що після відходу наших військ з Вугледара ворог роз-, розсередився і спрямував свою частину сил в напрямку Курахова, інша частина сил спрямована в бік Нової Новосілки. За, на думку експертів, там теж число е, солдатів Російської Федерації десь приблизно до тридцяти тисяч. Е, рухаючись відкритою місцевістю, переважаючими силами, ворог вклинився на десять-п'ятнадцять кілометрів у північному напрямку, вийшовши на рубіж Ясна Поляна, Максимільянівка е, і також Катеринівка. Загалом ситуація зараз дуже складна, оскільки бої тривають щодоби. З Ясної Поляни противник ось рветься в бік населеного пункту Розлив. Очевидно, задум ворога, так само як і з Максимільянівки, це вийти на трасу в район Константинополя, аби перерізати. І таким чином, натискаючи зверху, з, з районів той самої окупованої Курахівки і з району Іллінки, минаючи каскад озер, фактично взяти цю частину в оточення чи на пів оточення. Отже, що зараз відбувається в районі Курахова, можемо дізнатися з нашого оглядового сюжету. Танки, Б М П, десант на броні і піший. Противник кидає на Курахово і людей, і техніку, все, що має у засіках. Вона горить, однак зупинити противника поки не вдається. Охоплення кліщами – таку тактику під час Другої світової використовував німецький генерал Еріх фон Манштейн. Російські окупанти після фронтальних атак перейшли до флангових ударів від Островського на півночі до Трудового на півдні, намагаючись знайти слабкі місця в обороні З С У.
Через велику різницю в артилерійських набоях і людях ворогові вдається повільно просуватись. Не такими темпами, як вони планували, але сотнями метрів за кілька днів. Ціль – Курахове. Одночасно з Кураховським напрямком рухатиметься і фронт північніше в районі Покровська і південніше в районі Старомайорська. Таким чином противник може вийти на кордони областей і вирівняти по лінії увесь відтинок. Того, що дають західні партнери, не вистачає, аби зупинити противника. вісім мільйонів північнокорейських снарядів проти вісімсот тисяч європейських. До того ж, північнокорейські та африканські солдати вже на лініях зіткнення підсилюють окупаційний контингент. Очевидно, що два найближчі місяці стануть вирішальними у річному контрнаступі противника, і це може перекроїти усю мапу бойових дій на сході і на півдні. Руслан Ярмолюк, спецкор, марафон, Єдині новини. Найгарячіший напрямок все ж таки це Курахівський. Там Генштаб фіксує найбільшу кількість атак і спроб ворога прорватися до міста. Що зараз відбувається в районі, маємо змогу розпитати у пресофіцера сорок шостої окремої аеромобільної бригади Олександра Невідомого. Нагадаю про збір для десантників, які стримують навалу в районі Курахова. Реквізити ви бачите на екрані. Збір на РЕБ для сорок шостої аеромобільної окремої бригади. Долучайтесь. Сашко, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Зважаючи на ситуацію, розумію, що вам складно. Зважаючи на штурми постійні, механізовані, на скільки метрів, там, на скільки сантиметрів вдається просуватися окупантам?
У смузі відповідальності сорок шостої бригади на Курахівському напрямку російські окупанти тупцюють на місці. Нових позицій їм взяти поки не вдалося, але тривають постійні спроби захопити більше. Можу сказати, що тиск на Курахове зростає із фронту, із півночі, із півдня. І окупанти мають на меті обрізати оборонцям шляхи логістики ключовими магістралями, змусивши їх відходити.
Скажіть, будь ласка, штурми у вас тепер тільки з технікою, очевидно, бо ми дивимося відео, яке викладається на вашій сторінці. Це механізовані колони, причому десятки машин броньованих. Яка тактика тепер в окупантів? Це малі групи, скажімо так, за підтримки артилерії, чи піші, чи все ж таки на броні?
Наразі противник намагається діяти малими пішими групами, а також пересувається на мототехніці. Він не полишає намірів просунутися ближче до Курахове, і для цього піхота намагається просочитися у лісосмуги, намітити там нові позиції і закріпитися. Піхота проводить розмінування з метою прокладання нових штурмів для висування техніки і штурмових груп. Але все ж таки і механізовані штурми залишаються. Прикладом, вчора на позиції нашої бригади висувалось чотирнадцять одиниць техніки, вісім ми знищили, шість зазнали пошкоджень.
За рахунок якої складової, складової ворогові вдається просуватися цими маленькими кроками? Це безліміт в людях, чи в снарядах, чи, знову ж таки, в тих самих кабах?
Судячи з регулярних штурмів із застосуванням піхоти, то поповнення, як ми бачимо, в них відбувається постійно. Щодо переваги, то вона, звісно, беззаперечно, на жаль, у ворога вистачає.
Скажіть, будь ласка, от ми тільки що говорили про дрони, про цю складову, про те, що промисловість розвивається, ми робимо дрони, але все ж таки не в такій кількості, як би хотілося, і а, зважаючи на ту кількість дронів, яку має противник, все ж таки ми дещо в цьому плані поступаємось ворогові. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у вас з дронами е, на полі бою і в нас, і у ворога?
Скажу так, штурмові групи ворога, наші побратими переважно ще на підступах знищують за допомогою засобів вогневої підтримки, тобто артилерії, протитанкових засобів, ну і, звісно, еф пі ві та скиди з дронів. Скажу так, останні два види у нас на складах не залежуються і постійно ми потребуємо їх. Ну а щодо росіян, то в них ця складова розвинена доволі сильно, і нам їхні дрони дошкуляють не менше, ніж їм наші.
Скажіть, будь ласка, пане Євген, підсумовуючи вище сказане про ситуацію, вона складна, постійно атакують, механізований компонент. На вашу думку, скільки міст лишилося ще під українським прапором?
Важке питання. Я думаю, що місто під загрозою. Ми про це вже говорили. Вихід противника на Успенівку, перекриття логістичних шляхів. Противник рветься на вихід на Дачне, перекриття логістичних шляхів. Противник рветься на Андріївку, зустрічним ударом також рветься на Андріївку з Селідова, напрямку Селідова, от дев'яносто танкову дивізію. Думаю, що <clears throat> є певні питання щодо ефективності подальшої оборони нашого угрупування військ, яке тут знаходиться. Проте, можливо, у нашого командування є свої варіанти рішення або виходу ситуації. Противнику буде трошки важко найближчим часом. Але це важке питання.
Ну, от експерти кажуть, що, власне, зараз доля цього виступу буде вирішуватися ось по цьому, по цій лінії по річці Сухі Яли. Фактично оборона Зеленівка, Сухі Яли, Устинівка фактично зараз буде вирішальною, аби не допустити ось, ось фактично цього.
Тоді тут треба враховувати і удар двома мотострілецькими дивізіями в цьому напрямку, а також зосередження сил противника, який може бити по Великій Новосілці. Звісно, що тут є присутня наша хороша оборона. Проте, от така ситуація. Звісно, що противник прагне вибудувати лінію оборони десь так, що забезпечить йому скорочення, скорочення лінії зіткнення приведе до визволення певних сил цілих армій, які можна застосовувати на, на інших напрямках, або бити в цьому напрямку.
Скажіть, будь ласка, ось про цей напрямок ми зараз поговоримо. Фактично Курахове, якщо зважити на мапу, охоплюють з флангів. Чи є шанс затримати противника, скажімо так, чи зупинити по водосховищу, незважаючи на кількість противника і Б К? Це питання часу і, очевидно, доведеться все ж таки більше за все рівняти і відступати.
Якщо є резерви, то можливо бити нашими резервами, на мою суб'єктивну точку зору, в, по цим напрямкам. Але це якщо є резерви в Збройних силах України. Я зараз не знаходжусь на командному пункті того чи іншого групування, не володію обстановкою, тому теоретично можу сказати ось так, що відбувається.
Скажіть, будь ласка, вийшовши на дорогу, ось на цю, ворог може піти далі на Запоріжжя, це пряма дорога, фактично, не треба буде йти полями, намагатися ось тут прориватися. Якщо ворог переріже, він може йти вздовж дороги. Чи, чи є така загроза руху на Запоріжжя?
Мене, як то скажуть, беруть сумніви, що противника вистачить на даному етапі сили засобів продовжити напрямок удару в сторону Запоріжжя. Йому треба завершувати з Покровськом, завершувати з Мирноградом і витрачати сили на інших напрямках, таких як, знов-таки, Куп'янський напрямок. Сили в нього все-таки не безграничні і постійне поповнення вони не будуть відбуватися. В середньому мотострілецька бригада, яка наступає, вона наступає одним-двома двома батальйонами, третій батальйон або вже там придані мотострілецькі полки, вони знаходяться на відновленні, поповненні і знову от, і постійно йде, йдуть такі ротації. За місяць противник, скільки у нас по, по, по оцінкам експертів, призиває тридцять тисяч особового складу. Проте його треба ще навчити, хоча в них коротке навчання. І за день втрачає по одній, в середньому по одній тисячі особового складу. Таким чином, за тиждень він втрачає сім тисяч, і знов-таки, чи поповнення м'ясом в даному випадку, чи воно переважає от, втрати на, на тих чи інших напрямках.